Презентацію книг відвідав головний герой роману «Сержант В'юн» Микола В'юк, родом із Радивилівської громади Рівненської області. Каже, його бойовий шлях ліг в основу сюжету. Влітку дві тисячі двадцять третього року на п'ятому місяці служби військовий разом із побратимами під час штурму ворожих позицій на Луганщині взяли у полон десять російських військових, розповів Микола В'юк.
Відділення складалося з шести чоловік, включаючи мене. Це допоміжне відділення, яке відповідало за логістику. Проповз кілька метрів і нахилився над такою копанкою, де спав перший окупант. Він каже: "О, свої". Я кажу: "Які свої?" Взяв в полон ще двох так само.
У той день був останній бій, розповідає Микола. Внаслідок поранення йому ампутували ноги.
Одна з мін сто двадцятого калібра розірвалася недалеко від мене і поранила мене і мого побратима одночасно. Ноги я втратив через те, що була довга евакуація, це більше п'яти годин. У мене були турнікети, а турнікет може бути надітий максимально дві години.
Микола говорить, нещодавно повернувся з Америки, де отримав протези, завдяки яким зможе ходити.
Мені кругом відмовили, сказали, що це неможливо, що я зможу з такою високою ампутацією ходити. От, сказали, привикайте до інвалідного візочка. Ну, я не здався і почав далі шукати. І з дев'яноста американських клінік і протезних центрів відгукнулася таки одна.
Автор роману видавець Андрій Чобіт розповідає, Микола – його друг дитинства. У своєму першому романі «Сержант В'юн» описав реальні події російсько-української війни, які почув від друга.
Микола мені розповів такі речі, про які мала би знати вся Україна. І таким поступком, що Микола зробив, то він мав би удостоїтися найвищої нагороди.
Автор каже, на презентацію книги у Волинську обласну універсальну наукову бібліотеку імені Олени Пчілки прийшли понад п'ятдесят відвідувачів.
Саме отака презентація із героєм, з воїном, про якого написана ця книга, дійде до серця кожної молодої людини. І вони усвідомлять, час складний і треба бути готовим до всього.
Над створенням роману, каже Андрій Чобіт, працював чотири місяці. Книга вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році, першим накладом сімсот примірників і другим – тисяча екземплярів.
двадцять вісім розділів. Кожен розділ – це є окрема історія, яка цілісно зв'язана між собою, в якій описано всі перипетії до війни, під час і після вже. Допомагала моя дружина. Вона була першим читачем і вона була моїм першим критиком.
Свій двотомник «Ключі від миру і війни», в якій описуються причини російсько-української війни, представив історик, краєзнавець, публіцист, батько Андрія Дмитро Чобіт. З його слів, перший том вийшов у грудні дві тисячі двадцять четвертого, другий – у лютому цього року.
Ключі – це метафора Це алегорія України і питання безпеки. Від того, де опиниться Україна за підсумками цієї війни, в якій системі безпеки, європейській чи азійській, буде залежати доля миру і війни в Європі і в світі.
Зі слів Дмитра Чобота, у Луцьку вперше презентував двотомника. Із романом «Сержант В'юн» ознайомлювали читачів у п'ятнадцяти містах України, каже Андрій Чобіт. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.